Аеропорт у Кракові. Ага, машини, які розчищають полосу від снігу. У мене така підозра, що зараз буде така драбина, по якій ми будемо спускатися. Якщо в Римі ми заходили, в рукаві ми заходили до літака, то тут, мабуть, буде. Хоча я не знаю, що буду казати. Може, й тут буде нормальний вихід. О, прилетіли, приїхали. Краків. Краків. А діти натомились, біднесенькі. Ну, сніжок валить. Сніжок валить, ага. Трапи будуть, мабуть, підганяти до нас. Трапи. Ура! Це я поспішила трохи.